Друзі, а чи знали ви, що свій частний будинок можна опалювати практично безкоштовно за рахунок енергії землі? Цією системою можна зекономити до 75% витрат електроенергії на обігрів вашого будинку. Зовні будинку ми пробуримо декілька свердловин по 50-70 метрів і опустимо туди поліетиленові труби, як називаємо зонди, які і будуть відбирати тепло з землі. А внутрі будинку ми поставимо внутрішній блок, схожий на невеличкий холодильник. Така система дозволяє опалюватись і гріти гарячу воду дешевше, ніж магістральним газом. Ну а ще має можливість гріти ваш зовнішній басейн і охолоджувати ваш будинок. А називається така система геотермальний тепловий насос або тепловий насос з системою ґрунт-вода. Обов'язково помітьте це відео, щоб не загубити, і поділіться з тими друзями, хто будується або в кого велика платіжка за опалення. Ну а кому, друзі, цікава тема теплових насосів ґрунт-вода або повітря-вода, ви можете отримати безкоштовну консультацію по посиланню в шапці цього профілю. Бережіть себе, всім тепла або холоду. Слава українцям!